Скільки росіян полк вбиває на день або на місяць в середньому?
Минулий місяць, зараз скажу, двісті сорок три.
А скільки треба вбивати, щоб почалась змінюватись війна більше на нашу користь?
Дивіться, ну, так, я скажу зараз за полк спочатку, потім за всіх. Ми вбили дуже мало, дуже мало. Я вважаю, що ну, при нашій можливості треба мінімум п'ятсот.
Угу.
От коли ми почнемо вбивати п'ятсот, я буду, я два, два тижні буду мовчати на ка пе. Я не буду кричати кожну півгодини «вбийте когось». А якщо ми говоримо зараз за всю країну, то треба вбивати. Банально просто, математика проста. Мобілізується в місяць сорок тисяч військовослужбовців.
тридцять п'ять сорок та в середньому.
сорок. Ну, давайте ж рахувати не по-кращому.
Угу. Та по, по максимуму.
сорок тисяч. Нам треба вбивати мінімум сорок п'ять. Тому у них буде дефіцит.
Щоб, щоб вони йшли в мінус. Угу.
Так, якщо ми зараз, до них іде сорок тисяч, наприклад, п'ять місяців підряд, ми вбиваємо по тридцять дві тисячі, то це п'ять множимо на вісім, тобто у них десь завалялось плюс сорок тисяч резерва. То чому вони створюють ці дивізії, армії, корпуса, різні...
Угу, угу. Угу.
Без, без матів, не можна це без матів.
Округи навіть цілі нові військові створюють. Ну, вони ж зараз завершують уже формування Ленінградського і Московського військового округів, і це вже, до речі, не проти України округи формуються.
Тому от вам цифра. Ми на сьогоднішній день, якщо не помиляюсь, збиваємо там тридцять-тридцять дві тисячі. От у нас нам не, дос-, не вистачає двадцять відсотків. А взагалі в ідеалі, в ідеалі, якби ми ікс два би наростили, це б, оце б суттєво вплинуло було на фронт. Суттєво.
А що нам потрібно зробити для того, щоб наростити?
Більше донатить на дрони? <laughs>
Ну, я прошу, типу, питання в дефіциті засобів чи питання в організації?
Менше втрачать... Ну, взагалі, не, я зараз, можливо, неправильно скажу, менше втрачать людей, це і, і так понятно. По першу чергу, менше втрачать пілот, екіпажі, менше втрачать тих людей, які вбивають, знищують ворога.
Угу.
Кажу, підготовлений екіпаж, це може, у мене, скажімо так, найкращий екіпаж в підрозділі знищив двадцять п'ять військовослужбовців за минулий місяць. У нас є така статистика кілер, кілер там, місяця. Один екіпаж знищив двадцять п'ять. А є екіпаж, який знищив одного, а є, на жаль, екіпаж, який знищив нуль.
Я знаю оператора, який знищив от станом на зараз вже більше ніж три тисячі росіян. Один.